У Хортицькому районі на будинку по вулиці Рубана, двадцять сім встановили дошку в пам'ять про захисника Геннадія Парфьонова. У цивільному житті чоловік був кухарем, мав руки лагідні до хліба. Його мати каже, сина виховувала перш за все порядною людиною.
Бути чесним, добросовісним, не робити людям зла, не брати чужого, але захищати своє. Але в воєнкомат вони з другом пішли вже на третій день, як почалась повномасштабна війна. Їм сказали: чекайте. Ну, вони поки чекали, працювали в теробороні, а потім уже дванадцятого березня він уже відправився в часть.
Геннадій добровольцем пішов захищати Україну у перші дні Великої війни. Брав участь в обороні Сєвєродонецька та Авдіївки. Був старшим оператором протитанкового взводу у складі сто десятої окремої механізованої бригади.
А коли прийшли хлопці до мене, в той день, коли вони мені принесли це сповіщення, я зразу зрозуміла, бо син перед цим був на відпочинку. І ввечері ми спілкувалися, у нього такий настрій був. Він як, не знаю, він прощався. Він сказав: мама, я додому вже не вернусь.
Серце захисника зупинилось двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого. Геннадій Парфьонов потрапив під мінометний обстріл поблизу Авдіївки.
Мені зателефонували і сказали, що його більше нема. І з цього часу ніби половина моя померла. Вже минуло майже три роки, але біль не вщухає. Це неможливо забути ніколи. Нам дуже його не вистачає.
Він е, назавжди залишиться самим найкращим батьком е, в цілому світі. Тому що так, як він любив свою дитину, е, ну, таке рідко зустрінеш.
Ще одну дошку встановили у Заводському районі на вулиці Славна, п'ятдесят чотири, де жив Павло Попов. Запоріжець пішов захищати країну ще у дві тисячі чотирнадцятому. Мав позивний «Джордан» і після повномасштабного вторгнення не зміг залишитись осторонь та долучився до тероборони. У вересні внаслідок обстрілу поблизу Приютного чоловік загинув. Павлу назавжди лишилось тридцять років.
двадцять четвертого числа він був на роботі, так як дежурний електрик ми самі з окупованої території, з міста Дніпрорудного. Він у нас працював на Запорозькому железнорудному комбінаті дежурним електриком. Він отработав смену, вечором приїхав, собрав вещи. двадцять п'ятого февраля він вже двадцять другого року поїхав. Поїхав, він в основному був у нас на Запорізькому напрямку.
Лариса познайомилась з Павлом у дві тисячі чотирнадцятому році. Через два роки вони одружились. Разом виховували доньку від першого шлюбу Лариси, проте так і не встигли завести спільних.
Він був чуйним, Отзивчивий, він, ні- він нікого нікому не відказував ні в помощі, ні в чому. Я, я жила з ним як за кам'яною стіною просто. Мені його дуже не вистачає.
Для родин загиблих важливо зберегти пам'ять про рідних. Дизайн для всіх табличок створила донька одного з ветеранів. А от допомогли встановлювати ветеранська організація «Разом ЮА».
Це перші таблички. Ми взяли перші п'ять родин, пройшли цей шлях, щоб розповісти іншим родинам алгоритм дій. І далі вони підуть самі, самі будуть виробляти їх. Це робиться не тільки для родин, даже, тільки для молоді і для всіх, хто не розуміє, що відбувається. Бо молодь повинна бачити, бачити, пам'ятати своїх героїв. І це розуміння і пам'ять буде змушувати їх бути іншими і будувати іншу країну, з котрою вони захочуть воювати.
Ветерани зазначають, родини полеглих захисників та захисниць можуть звертатись до організації за допомогою зі встановлення дошки пам'яті через групу в Telegram «Вшануємо героїв». Ольга Ларіонова, Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.